Чергову жахливу суботу пережив Харків. 11 загиблих внаслідок прямого влучання керованими авіабомбами по гіпермаркету. Госпіталізовано 39, загалом поранених 59. Внаслідок ракетного обстрілу центру Харкова постраждали 20 людей, серед них дитина. Хлопчика прооперували. Всю ніч поблизу місця удару працювали криміналісти, які відбирали ДНК-зразки у родичів загиблих і зниклих безвісти. Рятувальники ліквідовували пожежу. Напередодні окупанти один за одним завдали ударів по місту, цілили по цивільних об'єктах. Репортаж Тетяни Доцяк.
Вихідний день, на вулиці чимало люду, гуляють діти з батьками. Близько 16-ї години лунають два вибухи. Окупанти б'ють по Салтівці. Прямі влучання в будівельний гіпермаркет. Майже одразу стає відомо про двох загиблих, поранених десятки.
Два очага, тобто спалаху було, два було прильоту. Наразі ще там сильне полум'я, легкозаймисті речовини, тобто горять, да, тому потрібно ще час.
У момент удару в гіпермаркеті могло бути до 200 людей, працівники й відвідувачі. Охоронець перебував всередині під час удару і дивом вцілів.
Я був на прохідній, мій пост там був. І в момент удару потолок став сипатись, дуже сильний був удар, і потім ще якісь там мелкі такі взриви. Після цього пішло задимлення. Мені треба було відкрити двері для того, щоб люди бачили вихід.
Гіпермаркет охопило полум'я, стовп диму було видно навіть в центрі міста. Рятувальники довго не могли дістатися до епіцентру влучання. 15 людей не виходять на зв'язок. Здебільшого працівники відділів сантехніки, фарб і плитки. У поліції заявляють, криміналісти розгорнули ДНК-лабораторію, щоб пришвидшити процес впізнання тіл.
Це всі абсолютно цивільні люди, місцеві мешканці, громадяни, які приходили до супермаркету щось купити, щось зробити. Чистий терористичний акт. Жодного військового об'єкту поруч, жодного складу військового чи будь-якої іншої локації військових поруч немає.
У цей момент ППО помічає в повітрі ворожу ракету. Всі, хто працюють на місці удару, рятуються.
Саша, бігом, бігом! Падай!
Рятувальники ще не раз вимушені були переривати роботу через загрозу обстрілів. Окупанти вдарили по центральному парку, влучили в землю поблизу футбольних полів. Дивом ніхто не постраждав.
Російські військові здійснили пуск з території Білгородської області ракети «Гром Е1», яка влучила в паркову зону центрального парку в центрі міста Харкова.
Субота, там перебувало дуже багато дітей, жінок, вони відпочивали.
Ще один удар по центру міста. Житлові будинки, офіси, кафе, ресторани, барбершоп та нову пошту.
Я был на кухне, в квартире на пятом этаже. Окно вылетело, и все стекла. Ну, вот.
52 квартира.
Ну и тут вот чуть-чуть, не знаю, как-то вот
Дружина викликає. Моя ласточка, голова болит, да?
голова не то что болит, а так как.
Моя ласточка, можете куда посидеть? Давайте будем ехать в больницу.
Як вас звати? Ви також поранені, ви були тут на місці?
Так.
Да, там и нога. Вам легче сидеть или лежать, как вы хотите?
Я посижу.
Посидите, да?
Поранено 20 людей, серед них 13-річний хлопчик. Він у важкому стані, його прооперували. Попередньо окупанти вдарили по середмістю ракетою С-300.
Сьогодні Харків під обстрілами, під потужними обстрілами, починаючи з ночі, і сьогодні такі жахливі події. Люди дуже схвильовані, і хочу сказати, що тактика ворога, нам потрібно розуміти, вона не змінюється. Це налякати людей, вимушити їх виїхати з Харкова.
Вже станом на ранок, за даними облвійськадміністрації, кількість загиблих в гіпермаркеті збільшилася до 11. Госпіталізовано 39 людей, загалом поранених 59. Глава МЗС Дмитро Кулеба закликав союзників надати більше систем ППО для Харківщини, щоб збивати військові літаки до того, як вони скинуть бомби на Харків. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, Єдині новини. Вітаю вас, Оксано. Так, сьогодні ми змогли потрапити всередину гіпермаркету, по якому Росія цинічно вдарила в суботу вдень. Це суцільне згарище і руїни. Після авіаційних ударів зниклими безвісти вважаються 17 людей. Це відвідувачі і працівники будівельного супермаркету, яким не змогли дозвонитися рідні. І от щойно стало відомо, що серед зниклих безвісти є дівчинка 2012 року народження. Про це повідомив начальник поліції Харківської області Володимир Тимошко. Сім'ї здали зразки ДНК, щоб пришвидшити процес опізнання тіл, але поки ідентифіковано дві людини з 12.
Наразі йде розбір завалів, поки крупногабаритних. Паралельно ми беремо зразки ДНК. Наразі до нас звернулося 17 особи з приводу безвісті зникнення 17 осіб. І зараз вже провели 23 дослідження ДНК. Є часткове співпадіння.
Рідні колеги людей, які не виходять на зв'язок, чекають на них біля гіпермаркету. Ми спробували з ними поговорити, та людям важко говорити. Вони плачуть, кажуть, що чергували тут вчора до ночі і сьогодні на світанку прийшли знову.
Її чоловік. Числиться як безвісти зникший.
А він відвідувач чи він працював?
Він працював.
Ким працював?
Продавцем працював. І туди якраз удар прийшовся.
Рятувальники гасили пожежу понад 16 годин на 13,5 тисячах квадратних метрів гіпермаркету. І зараз продовжують працювати над ліквідацією наслідків авіаударів. Зранку знайшли тіло загиблої людини. Станом на зараз жертв обстрілів 12, з них вдалося ідентифікувати двох. Тут постраждало 43 людини, 17 вважаються зниклими безвісти.
Будемо обстежувати всі проходи, всі міжряддя поблизу стелажів, весь периметр торгівельного центру. Є ймовірність, що тіла ще є загиблих.
Збільшилась і кількість поранених внаслідок ракетного обстрілу серед містя. Їх вже 25, серед них 14-річний хлопчик. Його прооперували. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, медзаклад, магазин, 6 автівок, науково-дослідний інститут. Ну а ми продовжуємо працювати на місці авіаобстрілу і оновлену інформацію я дам вже у наступних випусках. Оксано.
Дякую, Таню.